Друзі, всім привіт! З вами компанія CarWell. Хочемо показати автівочку, яку ми привезли для наших замовників. Це у нас Opel Insignia в універсалі з 2-літровим дизельним двигуном на 128 кВт. Це в нас вже рестайл на механічній коробочці передач. Автомобіль з Німеччини, без ДТП, без підфарбувань. Повна історія обслуговування на офіційному дилері. Автомобіль ми підготовили для наших замовників, зробили повністю детелінг, хімчистка, поліровочка, фари. Все захистили в бронеплівочку. Зони під ручками також все захищене. На класних дизайнерських дисках R18. Комплект зимової гуми також є на безключовому доступі, асистент сліпих зон. Автомобіль в дуже збереженому стані. Так, в нас імітація холодних труб, камера заднього огляду, задні фонарі в нас також притоновані, електропривід багажнику. Гляньте стан пластику, все в ідеальному стані, без зауважень, без пошкоджень. Комплект резинових ковриків також все присутнє. Передній, задній парктроник. Гляньте. Стан салону, все в ідеалі, без пошкоджень, пластик все в ідеальному стані. Комбінований на салон, шкіра з тканиною, чорна стеля, панорамний дах. Так, спереду у нас також пластик не пошкоджений, все в ідеалі. Автівочку ми притонували для майбутніх власників. Карбонові вставочки, амбієнт підсвітки, зеркала складаються. Сидіння у нас з електроприводами, з пам'яттю, з масажами. Гляньте стан накладочки на порогах. Ковричок все не протерто, не продушено. Шкіряне мультикермо з підігрівом. LED-приборочка, автоматичне ближнє дальнє. Заводиться з кнопочки, сама максимальна навіска, з CarPlay, з Android Auto, підігрів сидінь, підігрів лобового скла, двохзонний клімат-контроль, механічна шестиступенева коробочка передач, електроручничок, по панелю, по пластику все ідеал.
Під капотом у нас також все порядок. Жоден болтик не крутився, нічого не знімалося. Все в ідеалі. Друзі, кого цікавлять автівочки під ключ, під замовлення, звертайтеся в компанію CARWELL. Надамо вам всі відповіді на ваші запитання.